Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні ми з вами будемо робити тему be, have, do в present і past tenses в теперішньому і минулому часах. Дивіться. Am, is, are – це present simple від дієслова бути, was, were – це past simple від дієслова бути, плюс ing. Participle one – дієприкметник, cleaning, working тощо. Please be quiet, I'm working – це present continuous. It isn't raining at the moment – зараз дощ не йде. What are you doing this evening? Що ти робиш цього вечора? Це present continuous. I was working when she arrived. Я працював, коли вона прибула. It wasn't raining, so we didn't need an umbrella. Не йшов дощ, тож нам не потрібна була парасолька. І what were you doing at three o'clock? Що ти робив о третій годині, годині? Це past continuous. А є ще be плюс past participle, минулий дієприкметник. Це третя форма дієслова або закінчення ed з тими самими дієсловами бути. I'm never invited to parties. Я є ніколи запрошеним на вечірки. Butter is made from milk. Бачите, це пасив. Present simple passive. Масло є зробленим з молока. Present simple passive. І так само тут. These offices aren't cleaned every day. The office was cleaned yesterday. Офіс був прибраний вчора. Past simple passive. These houses were built one hundred years ago. Ці будинки були побудовані. Past simple passive. How was the window broken? Як було вікно а, поламане, розбите в даному випадку past simple passive. І where were you born? Де був ти народжений? Так само past simple passive. А тепер have, has плюс третя форма дієслова без закінчення ed, той самий минулий дієприкметник. I've cleaned my room. Я прибрав мою кімнату. Tom has lost his passport. Том втратив свій паспорт. Kate hasn't been to Canada. Катя не була в Канаді. Where have Paul and Emma gone? Куди пішли Пола і Емма? Як ви бачите, це present perfect active. Тепер у нас буде do, does, did плюс інфінітив, тобто початкова форма дієслова. І did past simple, да, плюс інфінітив, тому що це present simple. I like coffee, but I don't like tea. Але я не люблю чай. Це present simple. Активний, active. Chris doesn't go out very often. Chris не часто виходить гуляти. What do you usually do at weekends? Що ти зазвичай робиш на вихідних? Does Sam live alone? Чи Сам живе сам? I didn't watch T V yesterday. Я не дивився телевізор вчора. It didn't rain last week. Дощ не йшов минулого тижня. І what time did Paula and Emma go out? О котрій годині Пола і Емма вийшли? Тепер давайте протренуємо це все діло. Це попередні теми. двадцять три крапка один поставте is, are або do, does. Do you work in the evening? Do work, present simple. Where are they going? Are going, present continuous.
Зупиняйте, ставимо на паузу і будемо зараз що? Як завжди, перевіряти. Дивіться, в третьому are, четвертому does, п'ятому do, шосте is, сьоме do, восьме is, дев'ять does і десять are. Чому буває do, а буває is чи am, якщо дієслово бути тут є, в continuous, наприклад, це буде am, is або are, приміром, да? Якщо це present simple, це буде do або does. Ну, не завжди, present simple теж може бути am, is або are, просто хвоста не буде висіти. двадцять три крапка два. Напишіть am not, isn't, aren't або don't, doesn't. Речення мають бути заперечними. Tom doesn't work at weekends. Том не працює на вихідних. I'm very tired. I. Я дуже стомлений. Я don't. Я не хочу. Don't want. Present simple. I'm very tired. I. Бачите, хвіст висить. Це present continuous. I am not. Тому що present continuous – це am, is, are плюс ing. Я просила вас мати граматичні словнички і там це все діло писати. Gary, бачите, хвіст висить, working. Значить, isn't. My parents are usually at home. They, бачите, go простий. They don't. Don't go. Шосте. Nicola has traveled a lot, but she, Нікола. Doesn't – це вона, he, she, it. Значить, she doesn't speak. Сьоме. You can turn off the television. I. Я його не дивлюся. I'm not watching прямо зараз. Lisa has invented, ой, invited us to her party next week, but we, бачите, going. We aren't going. Це present continuous. А тепер поставте was, were, did, have і has. Дивіться. Where were your shoes made? Де були зроблені твої ботинки, твоє взуття? Тепер, зараз я підтягну, в другому у нас, ось тут дивіться. Не хочу виділятись, мій хороший. Did. Did you go out last night? Did you go? Це past simple. Чи ти кудись виходив минулого вечора або ночі? What, бачите, doing хвіст, значить, це past continuous. What were, напевне, were you doing? А те, що я виділила, was where was your, where was your mother born? Де була твоя мама народжена, так? П'ятому у нас has. Has Laura gone home? Тому що has gone – це present perfect. Чи Лора вже пішла додому? What time? Шосте. Did. Це past simple. Did she go? О котрій годині вона пішла? When these houses built? Were. Коли були ці будинки побудовані? Steve arrived yet? Has Steve arrived? Чи Стів уже прибув? Why did you go home early? Did go – це past simple. Чому ти рано пішов додому? І how long? Як ви бачите, там been стоїть, значить, буде have, have been married, були одружені, вони є одруженими. Це present uh, perfect, активний, have been. двадцять три крапка чотири. Поставте is, are, was, were, have, has. Так само за аналогією, як ми щойно робили. Перше. Joey has lost his passport. Джої загубив свій паспорт. Цей міст що?
Was, був побудований ten years ago. Третє. Ти вже закінчив свою роботу? Have, тому що там стоїть finished. Have you finished? This town is always clean. The streets, що? The streets are, вулиці є. Cleaned every day. Where, п'яте. Where were, де були ви народжені. Шосте. I just made some coffee. Якщо just, I have, я щойно зробив кави. Glass, скля, скло або склянка, зараз подивимося, is made from sand, із піску скло. This is a very old photograph. It, восьме, was taken, фото було зняте a long time ago. І останнє David have bought, це present perfect. Від дієслова buy, купувати, купив нову машину. Молодець. двадцять три крапка п'ять. Поставте ці дієслова в правильну форму. Готові? I'm going to take an umbrella with me. It's raining. <clears throat> Я збираюся взяти парасольку зі мною, тому що йде дощ. It's raining, це present continuous. Why are you so tired? Чому ти такий стомлений? Did you go to bed last night? Did you go to bed late? Чи ти пізно пішов спати? Did go – це past simple. Where are the chocolates? Have you eaten? Зараз ми його знайдемо. А ось він. Eat, ate, eaten. Have you? <clears throat> Have, бачите, це present perfect. Have eaten – це present perfect. How is your new job? Is present simple. Як твоя нова робота? Are you enjoying? Чи тобі подобається прямо зараз? Це present continuous. Are you enjoying? My car was badly damaged. Е, Була дуже сильно пошкоджена в е, нещасному випадку, but I was okay, але зі мною нічого не сталося. Kate has got a car, but she doesn't use, не користується нею. Це present simple. Lisa isn't at home, she has gone. Це present perfect. Away for a few days. I don't understand. Я не розумію the problem. Can you explain it again? Mark дев'ять is in his room. His. Що він там робить? Listening, слухає музику. Present, present continuous. I don't know how to say this word. Я не знаю, як вимовляється це слово. How is it pronounced? Як це вимовляється? Is it is pronounced? Це present simple passive. How do you open? Як ти відкриваєш це вікно? Can you show me? Чи можеш ти мені показати? Завтра, мої хороші, ми з вами зустрінемося на новій темі. Вона буде присвячена правильним і неправильним дієсловам. Приходьте, мої хороші, на наш великий розмовний курс, який уже йде рівня А один, від А один до А два. Чекаю вас, мої хороші. Пока, до завтра.